Слава Господу! Маємо сьогодні особливий час. Знаєте, коли от я зараз сьогодні говорю цю фразу, що ми маємо особливий час, я говорю це по-справжньому, а не тому, що на початку треба щось сказати. Знаєте, Господь посеред нас. І я не знаю, як ви, я відчуваю особливо Його благодать. І найперше хочеться сказати дякую Богові за це. Ми сьогодні багато дякуємо. Але ще, знаєте, хочу подякувати пастору Валерію за організацію цього служіння. Я хочу подякувати так само команді, яка сьогодні служить співом, за їх відкриті серця і цю спрагу до Бога, щоб приймати від Нього і приносити нам цю атмосферу. Я хочу подякувати сьогодні братам-проповідникам, які діляться тим, що в їхніх серцях. І ще, знаєте, перед проповіддю я дуже хотів пити, я спускався вниз, я бачив там печенька. Ну, в мене є велика надія, що це для нас. І вірою хочу подякувати тим, хто там це організували. Але якщо б це не для нас, то забудьте про те, що я говорив. І знаєте, ми сьогодні, як я вже казав, багато дякуємо, дякуємо Господу. Але знаєте, ще на що хочу заакцентувати нашу увагу, нам треба навчитися ще дякувати один одному. Я думаю, браття вже вниз пішли. Давайте відкриємо декілька текстів Слова Божого. 1 Солунян, 5 розділ, з 12 вірша. «Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і вас старшинують у Господі, і навчають вас вони. І великі любові їх майте за їхню працю, між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напомляйте непорядних, тішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один до одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться». І 18-й вірш каже: «Подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі». Знаєте, в мене є двоє синів, одному 8 років, вже якраз в наступному місяці виповниться 9, і другому виповниться 3 роки. І от якраз цей другий, він такий самий цікавий. Особливо, знаєте, коли приходять гості, він зразу підбігає, каже: «А що ти маєш?»
І, звичайно, що ми вчимо його і кажемо, так неправильно казати. Ну, просто моя жінка займається манікюром, і часто приходять жіночки і щось приносять. А коли наступний раз вони прийшли і щось не принесли, ну, вони самі навчили, знаєте, і тому, а що ти маєш? Ну, але я думаю, що не тільки ми, але я бачу тут багато мам з дітками, і, ну, батьки десь в іншому місці сидять. І ми вчимо дітей, коли щось дають, треба що казати? Дякую. А чому ми так вчимо? Тому що так правильно. Є, знаєте, що таке слово культура? Культура. Якщо ви разом зі мною відкривали 1 Солунян 5 розділ, якщо у вас така сама Біблія, як в мене, або, ну, переклад Огієнка, то цей уривок, який я починав читати, прочитав, він починається з, там така фраза зверху: «Як треба жити». Знаєте, ну, по-іншому це можна назвати культура. Культура. Або яка культура в Царстві Божому. І от апостол Павло, він пишучи до церкви в Ефесі, він говорить про певні речі, як потрібно поводитись. І я не читав всього тексту, ну, мається на увазі всього послання, тому що він говорить про те, що треба працювати, інші речі. Але саме цей текст і закінчує апостол Павло словами: «Будьте вдячні, дякуйте, подяку складайте за все, бо така воля Божа про вас в Христі Ісусі». І знаєте, легко, легко дякувати Богові, який є досконалий. І то ми часто це забуваємо, ми сьогодні про це вже чули. І знаєте, є багато причин дякувати Богові, який досконалий, від якого приходить добро в наше життя, в якому немає тіні переміни. І то ми умудряємося не завжди помічати це добро і не завжди дякувати. Але апостол Павло, він каже, є ще один рівень, є ще вищий рівень, я маю на увазі вищий рівень в складності. Дякувати один одному, дякувати людям, які недосконалі, дякувати тим, хто трудяться в нас, хто служить, хто молиться за нас. І апостол Павло починає так цей уривок, який я прочитав. Він каже, він не просто каже, але він вживає таке сильне слово: «Благаєм вас, благаєм».
Знаєте, є віруючі люди, яких треба благати. Церква в Солуні була такою церквою. Я думаю, це не про нас, амінь. Це не про нас, нас не треба благати. Нам просто треба раз сказати, і ми все зрозуміємо. Але апостол Павло каже, благаєм вас, браття, шануйте тих, або іншими словами, цінуйте. Тобто ті люди, які в нас старшинують, ті люди, які навчають, ті люди, які трудяться. Апостол Павло говорить про те, що ці люди для нас мають мати певну вагу, певну цінність. І в іншому тексті апостол Павло каже, щоб ми один одного шанували. Я думаю, що ті люди, які кладуть своє життя на жертівник, ті люди, які трудяться, ті люди, які пильнують наші душі, вони достойні більшої шани, більшої подяки або взагалі просто подяки. Давайте згадаємо, коли останній раз ми дякували проповіднику, дякували пастору, дякували диякону, дякували тому, хто за нас помолився. Коли це було? Можливо, нам треба почати це практикувати. Апостол Павло далі каже, великій любові майте їх за їхню працю. Знаєте, чому я про це говорю? Є проблематика. Є ця проблематика, є ця проблема, що часто в церкві ми більше можемо почути невдячність, можемо почути нарікання, ніж почути дякую. Дякую, пастор, дякую за те, що ви служите, дякую за те, що ви молитесь за мене, що ви дзвоните до мене, інші речі робите. Хтось каже, ну, пастор давно до мене не дзвонить. Але, знаєте, але він молиться, але він готує проповідь. І, знаєте, церква велика, і якщо б до кожного позвонити, ну, є й інші брати, є й інші служителі. Але коли пастор, він готує слово, коли пастор, він думає про те, що сьогодні, чим живе церква, які болі, які переживання, і він десь намагається бути чутливим і до церкви, і до Бога, і отримати слово. Знаєте, важливо бути вдячним. Апостол Павло в другому посланні до Тимофія, 3 розділ, він говорить про це. Він каже, що в останні дні настануть тяжкі часи. І він перечислює різні пороки того часу, і один з них – це невдячні. Невдячні. Знаєте, ці пороки часом приходять в церкву.
І хай Господь допоможе нам, хай Господь очистить нас від цих пороків. І знаєте, яке лікарство від цього пороку невдячності? Дуже просто. Вдячність, вдячність. Просто подякувати, подякувати. Подякувати братам, подякувати співакам, подякувати молитовникам, подякувати тим, хто готує стіл, бути вдячними. Бути вдячними. Я пам'ятаю, коли ми з дружиною моєю одружились тільки, і ми переселились в Красне, то, як би то правильно сказати, настали в нас темні вечори. Що темні вечори? Наша вулиця була дуже темна. У нас були стовпи, але не було освітлення. Я пам'ятаю, коли змінилась влада, прийшов новий мер, він такий, знаєте, досить прогресивний був, і він зразу почав впроваджувати якісь хороші речі. І, знаєте, а ми з дружиною, ми почали молитись, благословляти владу і дякувати Богові за владу. І в нас вперших на вулиці з'явились сміттєві контейнери і світло. І світло. І знаєте, коли засвітило світло, вся вулиця повиходила на вулицю. Всі люди з домів на вулицю повиходили. Я виходжу, якраз мої сусіди напроти, і я кажу: слухай, от реально, треба подякувати мерові за його роботу. А він так дивиться і каже: це то його робота, нащо дякувати? Хай в нас не буде такого відношення. Знаєте, звичайно, це його робота. В пастора його робота, в диякона його робота, в сестричок, які роблять ті речі, готують стіл, це їхня робота. Але, знаєте, ми, як віруючі, маємо бути вдячні. Проповідник не шукає вдячності, проповідник не шукає цього. І Ісус про це говорить, каже, не подякував, то скажи, я раб Божий. Але це про того, хто служить. Але ми, ті, кому нам служать, ми маємо бути вдячними. Ми маємо сказати дякую, дякую. І, знаєте, ось ще один текст прочитаю, це 1 Тимофія, 2 Тимофія, вибачте, 2 Тимофія, 5 розділ, 17 вірша. А пресвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює в слові і науці. Бо каже Писання: не в'яжи рота волові, що молотить, та вартий працівник своєї нагороди.
І досить цікава тут картина змальовується, знаєте. Ми думаємо, знаєте, от ми би хотіли, щоб служителі в нашій церкві, вони завжди були такі повні Духа Святого, такі, знаєте, в ентузіазмі завжди. От в нас, я не знаю, як у вас в церкві, але в нас в церкві сестри моляться про те, щоб проповідники були повні Духа Святого, особливо коли проповідують. Я не знаю, можливо, цього бракує чи що, але вони так ревно моляться, щоб Бог наповнив і дав їм подвійне помазання. І я вам хочу змалювати реальну картину. І навіть не я, апостол Павло її малює. Він каже, що пастор, служитель – це віл запряжений. І в той час волі використовували для того, щоб молоти пшеницю. Було таке жерно велике, і віл був прив'язаний до того жерна і ходив по кругу. І це була вся його робота. Ходити по кругу. Ходити, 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 ходити. Знаєте, така, досить цікава робота – ходити по кругу. І в якийсь з цих моментів віл зупинявся. Ну, напевно, чи йому надоїдало ходити, чи що. І для того, щоб цей віл продовжив йти далі, мудрий господар підсипав пшениці трошки. І цей віл йшов далі, бачив пшеницю, їв, потім далі бачив пшеницю, знов їв. Знаєте, коли ми дякуємо, підійдемо і після якогось служіння скажемо проповіднику, чи пастору, чи комусь, хто співав, чи тому, хто служив, і скажемо: слухай, дякую тобі. Знаєте, це таке підбадьорення. Я думаю, після таких речей проповідник 100% скаже саму помазану проповідь. Тому що десь щось в його серці загориться. Він зрозуміє, що всі ці, може, брат Валера там ще небагато років служить, але вже трошки є. Хтось, можливо, більше часу служить. І знаєте, з року в рік, з року в рік, з року в рік. У нас от декілька місяців назад проходила школа проповідників. І один з служителів, який в нас був, Володимир Величко, він розповідав нам про, я б сказав так, життя пастора. Життя пастора. Там мова йшла про священнодії різні, але він, знаєте, зачіпав різні деталі з відповідальності пастора. Ну, я хочу сказати, що рік часу я ніс таку відповідальність. І я знаю, що це таке. Я знаю, що таке кожну неділю готувати проповідь. Я знаю, що таке молитись. Я знаю, що таке відчувати на собі критику. Я знаю, що таке вирішувати конфлікти. Я знаю, що таке сімейні конфлікти. І як ти деколи в тих конфліктах не можеш дати раду. Я все це знаю. Знаєте, і коли я слухав цю тему, я так сижу і думаю: Боже, слава Богу, що я не пастор.
Слава Богу, що я не пастор, бо це стільки відповідальності, це стільки всього. І знаєте, ще вам скажу одну річ. Останні 2 неділі в мене якось, знаєте, не було проповіді. От не було просто. Я і Біблію читав, я і молився, але якось, всередині, якось останні 2 тижні, чи це якась осіння хандра прийшла, я не знаю, що це було. Не було проповіді. Я сьогодні зранку встаю, і ще що цікаво скажу, я сьогодні в нас на служіння готував одну проповідь. І вже зранку встав, думаю, треба вже третю неділю підряд, а я не проповідую. І я відкриваю свої нотатки, знаходжу одну. І цікаво, що Бог, Він не дав мені повністю сказати ту проповідь, яку я готував сьогодні в нас в церкві. Більше того, я приїжджаю сюди, і я думаю, о, тут я вже скажу повністю проповідь. В мене сідає телефон з моїми нотатками, і Бог дає мені зовсім іншу тему. І до чого я це все веду? Знаєте, я не є пастор. Мені не треба кожен тиждень готувати проповідь. Я можу собі раз в місяць сказати. Але пастор має, я думаю, що кожен тиждень майже. І знаєте, і кожен тиждень є такі моменти, коли ти просто не відчуваєш якось такої откровення від Бога, натхнення, але тобі треба, але тобі треба. І ти, знаєте, як той віл, ходиш по кругу з року в рік, з року в рік, а якщо ти 10, 15, 20 років робиш одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме, одне й те саме. Знаєте, добре, коли в церкві люди, які прийдуть і скажуть: пастор, дякую тобі, проповіднику, дякую тобі, диякон, дякую тобі. І це запалює вогонь, це дає надію, це показує тим, хто служить тут за кафедрою, що те, що я роблю, воно має цінність, воно має результат. Людям це служить, людям це допомагає. І останній текст, я його не читати не буду, я його процитую. Ісус каже, хто має, хто має, тому додасться. Хто не має, що забереться те, що має. Знаєте, коли ми не вдячні, насправді ми не цінуємо. Ми не цінуємо те, що ми маємо. Ми не помічаємо це, ми не бачимо цього. І ми втрачаємо насправді те, що ми маємо. Но коли ми помічаємо навіть дрібнички, коли ми це помічаємо, і коли ми дякуємо, насправді ми маємо. Ісус каже, тобі додасться ще більше. І нехай Господь нам в цьому допоможе. І, знаєте, хочеться, щоб ми в цій молитві подякували Богові за служителів. Подякували за тих людей, яких Бог поставив, які трудяться, які моляться, які ходять по кругу вже не один рік, роблять одні й ті самі речі, але Бог їх використовує для нас, служить нам, і ми від цього отримаємо благословіння. Амінь.
Давайте встанемо для молитви.